До 2030 року кількість смертей від раку у світі зросте удвічі. В рази побільшає хворих на діабет, серцево-судинні та інші недуги сучасної цивілізації. Такий прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я. Одна із причин – забруднене довкілля. Порятунок один шлях зробити його чистішим. Цим займаються вітчизняні науковці, яких об'єднала Всеукраїнська рада екологічної безпеки.
Цей зал у черговий раз зібрав людей, які знають, як зробити навколишній світ чистішим. Саме довкілля, доводять науковці, найбільше впливає на скорочення тривалості життя українців на 10-15 років порівняно з населенням Європи.
Плохая вода, пища неорганическая, на химии сделанная, воздух, окислы различные, техногенная деятельность человека, всякие электромагнитные поля, повышенный уровень радиации и прочее, прочее.
Покращити екологію навколишнього середовища можна лише завдяки переходу на принципово нову економіку, над якою вже працюють інші країни і називають її зеленою.
Ми ніяк не можемо змінити, відійти від критерію прибутку тих грошей, які ми заробляємо в результаті діяльності, і тих екологічних збитків, які ми одержуємо в результаті цієї діяльності.
Занепокоєння фахівців викликає і якість імпорту, який поступає до нас.
Що нам завозять і можуть завозити і в вигляді продуктів, недоброякісних продуктів харчування, інших ужиткових речей, і у вигляді навіть безпосередньо відходів шкідливих для захоронення.
Вирішити усі проблеми одноразовими акціями неможливо. Треба напрацювати комплексний підхід.
Проблема экологии – это проблема, которую невозможно решить, например, очистив только берег одной маленькой речушки. Это пласт серьезных вопросов, которые требуют огромных физических, научных и материальных затрат.
Все це Всеукраїнська рада екологічної безпеки тепер не лише доноситиме до влади, а й впливатиме на вирішення проблем.
Есть уже устное подтверждение секретаря Рады национальной безопасности и обороны Андрея Петровича Клюева на то, что мы входим, наша Рада, в Совет национальной безопасности Украины. Будем работать непосредственно при Совете безопасности Украины.
Плідна співпраця забезпечена, адже Рада зібрала у своїх лавах найвидатніших науковців держави. Світлана Жарно, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».